У версії модуля документація 5.01 <clears throat> покращено формування відомості про встановлення межові знаки. Тепер вона формується при поділі тільки по межі поділу. Автоматично створюється ось така лінія поділу, межові знаки, прапорці і їх координати. Також вони зразу підписуються відповідними номерами. Тобто дана відомість, як і схема розподілу, формується тільки один раз на всі ділянки. Зараз покажу, як вона формується. Так, загальну ділянку ми даємо наперед, починаємо з першої з поділених. Тут вибираємо <clears throat> відомість межових знаків в дужках поділ. І ось так, тільки ще залишається розсунути ці підписи. Наприклад, відкрию <clears throat> інший варіант. Так, це загальна. Абрис поділу, який тут утворюється, він один, тобто формується тільки один раз, як і для схеми розподілу, так і для цієї відомості. Так, ну і тут ми бачимо, що пише земельна ділянка, яка на місцевості межує з, ділиться на три земельні ділянки. Там вона ділилася на дві по селу. Відповідно, маємо 4 Нові межові знаки по межі поділу і їхні координати. І тут пише в точках таких-то встановлені, ну тут вже собі коригуємо, як потрібно. Так, і, наприклад, ще відкрию на багато ділянок. Спочатку цілу, потім ці всі решту. Так, це ціла. Звідси починаємо. Оскільки тут багато ділянок, вони на А4 не влізуться, переключу на А3. Запускаю. Якщо в документації, скажімо, ще 2, 3, 4 ділянки, то можна на кожну ділянку зробити окрему відомість, але коли ділянок 20-30, то доцільніше зробити одну відомість і один раз <clears throat> замовник підписує. Тобто в скрипт додані шаблони як А4, так і А3 для схеми розподілу, для відомості при поділі, а також додана схема об'єднання. Ну, на схемі об'єднання там взагалі немає межових знаків. Вона формується на загальну ділянку і тільки є такі риски, з яких вона ділянок була сформована. Тобто там навіть нема що показувати. Ну, в описі пишемо, що межові знаки співпадають з існуючою огорожею. Тут ділянок багато, <clears throat> 16 штук аж. А коли записується відео, то Digital трохи підтуплює. Тому так довго.
Так, і остання ділянка. <clears throat> Дорога. Так, і отримуємо 39 межових знаків, 17 ділянок, 16. А, 17, тому що там ще з нулем є перша ділянка. 17 штук і ось така схема. Ну, тут собі вже підсуваємо ці підписи, як потрібно нам, щоб не було накладок. Ось так.